Привіт усім, хто любить творчість, креатив і талановитих людей. Якщо це про вас, тоді ви не помилилися адресою. Мистецький часопис на Сумському обласному телеканалі уже готовий поділитися останніми новинами зі світу культури та краси. До роботи! Яким був 2014 рік для сумських фотографів? Де сумчанам виплеснути енергію у лютому? Та яка стрічка змінила ставлення до українського кінематографу? Відповіді шукайте у наших ексклюзивних новинах. Відзвітували творчо. Сумська обласна спілка фотохудожників презентувала виставку робіт за минулий рік. Розмаїті сюжетні лінії, емоційні образи та кольори. Усі роботи з українським присмаком.
Is for the only one I see.
Романтичні лавсторі, чуттєві портрети та вишукані пейзажі. Є тут і філософська родзинка, як от на чорно-білих роботах Ігоря Ройченка. Персональну виставку «Чорно-білий альбом» фотохудожник презентував перед Новим роком. Звітувати вирішив з тією ж серією. Представив два репортажні портрети. Має у кишені ще дещо.
Готовлю еще две темы. Одна будет похожа ближе к живописи, а другая тема будет связана с историей. Будет рассказ о монастыре, который был основан в 1230 году. Ну, о каком? Это пока небольшой секрет.
Від кожного фотографа по дві роботи із власним поглядом і смаком. А от об'єднала експозицію Україна.
Выставка получилась разноплановая, и тем не менее, вот когда мы повесили ее и сами посмотрели, она очень такая объединенная получается, одной темой, живописной. И большинство работ посвящено нашему родному краю, вот, и украинской тематике.
Поруч із живописними пейзажами місце знайшлося і для пекельних подій на Майдані. Минулий рік для обласної спілки фотохудожників став по-творчому плідним. В арсеналі майстрів перемоги у всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Серед таких і Наталія Говорухіна отримала перший приз за роботу 20-річної давнини.
Молодежи хочется пожелать Ни в коем случае не выбрасывать негативы, не выбрасывать какие-то кадры, которые кажутся бракованными, потому что в данный момент тебе нравится одно, а проходит время, ты как бы становишься зрелым фотографом и начинаешь понимать, что ценность совсем в другом.
2015 тільки-но розпочався, та творчих планів уже повно. Фотохудожники обіцяють, у новому році сумчанам подарують як мінімум 9 виставок. Лютий у Сумах із танцювальною родзинкою. Щовихідних міські гуру денс-культури проводитимуть майстер-класи для всіх охочих. Чекають як на досвідчених танцівників, так і тих, хто робитиме свої перші па. Джаз-фанк, хіп-хоп, контемпорарі, хаус-денс, брейкінг. Стилів вистачить на всіх. Нудьгувати не будуть і ті, хто серце віддав народному танцю. Мета заходу не тільки розвиток танцювального руху в Сумах, а й допомога військовим на сході.
Кожна людина, яка прийде на майстер-клас, отримає такий свій якби флаєр, талончик, де буде відмічено, за скільки майстер-класів вона віддала кошти в скриньку громадського фонду Суми, і відповідно вона якби зможе по цьому флаєру відвідувати майстер-класи, які вона собі обрала.
Фінальною крапкою танцювального марафону у Сумах стане всеукраїнський фестиваль із брейкінгу та хіп-хопу.
Приїдуть судді із Харкова, Полтави, Чернігова, Києва, ну і учасники з усієї України. Початківців з брейкдансу 3 на 3, професіоналів з брейкдансу 3 на 3 і хіп-хоп 1 на 1.
Історична драма «Поводир» б'є усі рекорди. Стрічку вже переглянуло майже півмільйона глядачів. Це безпрецедентно для українського кінематографу, переконує режисер фільму Олесь Санін. А ще стрічка повністю змінює ставлення до вітчизняного кіно.
А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі.
Історична драма «Поводир» або «Квіти мають очі» була презентована восени 2014 року. Менше ніж за тиждень прокату фільм встановив рекорд для сучасного українського кінематографу. Його переглянули майже 95 тисяч осіб. Сумчани цього тижня продовжили собі життя на кілька років так точно, а допоміг їм у цьому гумор. Найкращі коміки, найсмішніші жарти та життєві історії об'єдналися під спільним соусом, назва якого – стендап-шоу. Була там і я. Едді Мерфі та Джим Керрі свою приголомшливу голлівудську кар'єру починали зі стендап-шоу. У нас із почуттям гумору теж все гаразд. І сьогодні найкращі коміки міста зібралися, аби ще раз це довести. Авторське соло, актуальна тема, гострий гумор та публіка. Компоненти стендап-страви прості та усі із добірним смаком. До нас цей жанр примчав із Великобританії та Америки і затримався, бо ж є чим вражати.
Когда ты долго встречаешься с девушкой, происходит неприятная для любого парня вещь, когда твоя сестра и твоя девушка становятся едва ли не лучшими подругами, начинают очень сильно дружить, общаться. И в таком случае любой парень попадает под постоянный контроль дома и вне его. Пш, 18:30, объект выходит на улицу, передаю его тебе.
Стендап-шоу по-сумськи влаштовують уже вдруге. Дебютували в одному із вишів ще восени. Цього ж разу вирішили, то буде така собі гумористична традиція.
Лазили по интернету и так смотрели, там в Черкасах есть свой стендап-клуб, там в Харькове, в Киеве. Подумали, почему бы не создать это в Сумах, потому что есть много комиков, много людей, которые это могут сделать, могут реализовать. Все юмористы со стажем, так скажем, все КВНщики, вот есть там Леша Применко, человек, который побеждал в «Рассмеши комика». Все остальные ребята, они вам много титулов имеют и сумского КВН, и вообще все украинского. В общем, это опытные юмористы, и можно без зазрения совести говорить, что это лучшие комики в городе.
До години ікс ще кілька хвилин. За кулісами гамірно та кумедно. Коміки ж бо. Повторюють монологи, чепуряться та майже не хвилюються. Для більшості то вже справа звична виступати на сцені. Та от стендап-жанр приміряли на собі не всі.
Для меня это будет первый раз, ну, как бы на сцене я выступал много, но чтобы вот так вот один прям самому выйти оттарабанить, нет, такого еще не делал. Мой стендап будет посвящен ну, некоторым вещам всему понемножечку, о том, что всем нравится, о том, что всем не нравится. Ну, пусть это будет секретом, пусть <laughs> все, кто захотят, придут, посмотрят. Но я думаю, будет интересно, попытаюсь не разочаровать зрителя.
Вишенька на торті – жіночий погляд на життя від гумористки Світлани. Серед 11 чоловіків почуває себе комфортно, як за гумористичною стіною.
Нет, мне как-то на гендерные штуки я внимания не обращаю, мне все равно, главное, чтобы смешно было. Девочки некоторые тоже умеют шутить. <laughs> Мой сегодняшний стендап о принцессах и волшебстве. Принцессы странные, сказки странные. Ну, в общем, об абсурдных каких-то моментах в сказке, которые я перевожу, параллель с реальной жизнью провожу. То есть сказки, по сути, они не странные, не сказочные. Вот если проводить параллель с реальной жизнью, то есть немножко сказки опустила на быт и об этом и шучу.
У топі тем життєві історії.
Тема, ладно, раскрою для ваших телезрителей, тема будет это мужская дружба, в основном мое видение, мой взгляд на это, как она существует, как она живет, действует, поэтому. А рождался, ну, вы знаете, наверное, у каждого есть какие-то свои секреты, это сложно сказать, как появляются шутки. Просто ты садишься, берешь ручку и начинаешь думать над этой проблемой, над какой-то темой, пытаешься найти какие-то интересные стороны, ходы, как-то это обыграть, чтобы зрителю было не просто послушать, ну, покивать головой и сказать: «Ну да, вот это так», а чтобы он как-то улыбнулся, получил какой-то заряд положительных эмоций в плане юмора, смеха и понял, что, ну да, действительно, вот почему я до такого не додумался, действительно, может быть, так оно и есть.
В мужской дружбе своеобразным тестом на прочность выступает появление девушки одного из твоих друзей. Лично я считаю глупым обижаться на то, что твой друг проводит с тобой меньше времени.
Братан, ты правда не обижайся, что не могу пойти с тобой? Но сам понимаешь, у нас с Олей годовщина. Вы встречаетесь всего лишь неделю.
Є тут і майстри на всі руки та професії. Владислав – нумеролог, та своє кавеенівське минуле відпустити не може. Нині, каже, без почуття гумору важко. І з темою ж довго не думав.
Я решил, что зачем-то что-то выдумать, если есть о чем рассказать из своей обычной, да, жизни. Я решил, что буду рассказать о том, что меня окружает постоянно, о том, какие казусы случаются в жизни, в том числе и, наверное, в первую очередь из-за того, что я нумеролог, скажем, такая необычная профессия, необычный такой род занятий.
Влад, ты опоздал на целых полчаса. Милая, прости, у меня эти дни 29-е лунные сутки.
Розповідають про наболіле, романтичне, філософське.
Большой красивый фонтан в центре города. Только я одного не могу понять. Почему все жители города должны в нем искупаться? Вот в чем дело? Такое чувство, знаете, что во всех городах, чтобы вернуться, нужно бросить монетку, а в Сумах нужно бросить себя в фонтан, чтобы вернуться.
И тут тебе крик в спину: так у тебя девочка есть? Самый родной человек по самому больному месту.
Тепла атмосфера, гумор та приємна компанія. А ще партзавдання – обрати найкращого коміка. За результатами голосування ним став Ілля Бондаренко. Організатори обіцяють, цей гумористичний марафон не останній. Нові обличчя, нові теми та нові емоції даруватимуть уже найближчим часом.
В последующих месяцах мы планируем тоже проводить такой стендап и в декабре провести суперфинал из лучших комиков каждого месяца.
Будемо чекати. Лютий обіцяє бути гарячим у плані творчості так точно. Принаймні такий прогноз дає культурна афіша. Куди сходити та на кого або на що подивитися у нашому місті найближчим часом, розкажуть анонси. До Сум прямують харизматичні народники, ансамбль танцю імені Павла Вірського. Сотня найсильніших артистів, емоційних, наполегливих і майстерних. Віртуозність та інтерпретація народного стилю різних країн змусили увесь світ аплодувати їм стоячи. Свої танці доповнюють неперевершеною акторською грою. Фішка віртуозів – стрибки. Ансамблю імені Вірського по праву належить перше місце серед подібних колективів. Це найвищий пілотаж. Прийдіть та переконайтеся у цьому самі. 14 лютого, 19:00, театр імені Щепкіна. Проведіть День закоханих емоційно та творчо.
Біографічна драма від Анджеліни Джолі. Улюблениця мільйонів вирішила подарувати усьому світові історію про наполегливість, бажання та долю. Стрічка «Нескорена» розповідає про життя спортсмена, якому Олімпійські ігри довелося змінити на війну. Для Джолі це вже третя робота у якості режисера. Результат творчої праці можна буде побачити вже 5 лютого на всіх телеекранах України, Сум у тому числі. Цей тиждень видався насиченим у плані творчості так точно. Сподіваємось, наступний також не підкачає. Дивіться нашу програму, знатимете про мистецтво абсолютно усе. Я ж з вами прощаюся до наступної п'ятниці. Люблю вас!